Друзі, всім привіт, це канал Минитрактор. Дивіться, болюче питання з приводу документів на реєстрацію міні-тракторів. З початком бойових дій шість місяців державні установи, сертифікаційний центр, який видавав раніше документи на міні, на мототрактори, не працював взагалі. Сформувалася величезна черга. Потім підприємство розформувало структуру, і зараз е, сертифікацією займається інша структура державна. І ті всі е, бюрократичні проволочки призвели до того, що сформувалася черга і що люди довго чекали документи. Зараз вже в нас по документах повністю все налажено, документи видаються. Якщо ви купили раніше трактор чи зараз, і у вас є затримка з документами, будь ласка, в вашому гарантійному сертифікаті є номера а, бухгалтерії. Або якщо ви не можете до туди дозвонитись, получається, то а, під цим відео я лишаю номер телефону, на який можна позвонити, нова гаряча лінія, і е, туди звернутись і вточнити ці документи, вирішити те, це питання. Тому в кого є проблеми з документами, в терміновому порядку зверніться за номером телефону, який ви бачите зараз на цьому екрані. Вам допоможуть, все зроблять, не переживайте, все буде добре, все буде Україна. Всім пока. З вами був канал Минитрактор Україна.